Зараз треба економити бюджет, а не будувати телеканали такими, як вони були років 10 тому. А у нас, я знаю, принаймні в регіонах продовжують будувати студії, будувати, значить, закуповувати велику техніку, пульти і так далі, і тому подібне, що загалом не має значення. Є кілька речей, які змінили наш світ. По-перше, 20 років тому з'явився YouTube. От, і це був дзвіночок такий, що повністю, ну, перевернув медіаринок, в тому числі в Україні. От я подивився, станом на зараз пише YouTube, що у нас 24 з хвостиком мільйонів користувачів. Вони пишуть, що це 64% від населення України, але я спеціально перерахував, вони вважають, що зараз в Україні 37 мільйонів, але це не так, я думаю, що якщо є 30, то добре. По-друге, відповідно, 82% українських інтернет-користувачів регулярно переглядають контент на Ютубі. Так само зрозуміло, у нас він дуже розвинений. І, відповідно, потім ковід, а потім і війна дозволила всім, ну, тобто примусила всіх піти в можливість працювати віддалено. Станом на зараз, от та технологія, про яку ви розповідаєте, це, звісно, ну, прекрасна технологія, яку можна було б оптимізувати і використовувати в українських медіа, особливо в старих, так би мовити, ну, в тому числі, наприклад, на телебаченні. І це було б дуже правильним і якісним кроком, але звичка, в тому числі технічних директорів, CEO і всіх інших, не дозволяє починати змінюватися в цю сторону. Я, наприклад, знаю, і досі є технічні директори, які вважають, що мікрофон, радіомікрофон – це капець, бо його можна втратити, тому має бути дротик. А я от працюю на радіомікрофоні і записую, і нічого страшного, в мене, якщо що, ще один є <laughs> резерв, так би мовити. Тепер ще один момент відносно цього всього. Навіть недорогі, зовсім недорогі сервіси, типу Restream, який зараз, наскільки я розумію, ви використовуєте, і я десь з півроку, як почав використовувати платну версію, мені на моєму рівні, тобто я там плачу, здається, 19 чи 16 доларів на місяць, тобто це мінімальний пакет платний, мені більше не потрібно, бо в мене, ну, немає там складніших завдань, але якщо в мене є можливість станом на зараз підключити 10 камер до нього, ну, 10 джерел, от просто, да, 10 людей з телефоном, і відповідно, чи зможу я організувати трансляцію з якогось концерту? Та легко, якщо чесно. Бо це буде 10 людей з телефонами, буде одне джерело звуку, і відповідно, як-ніяк, але цей концерт в умовний YouTube я можу відправляти вже. Ну, уявіть, наскільки можливості змінилися за весь цей час. Просто люди ще до цього прийдуть. А першими йдуть той, хто насправді зважає на бюджети, зважає на розуміння можливостей. Да, я не технічний спеціаліст. Але при цьому я те, що мені покращує життя за невеликі гроші, я буду використовувати. А якщо це є можливість ось така, то, звісно, навіщо мені купувати багато железяк, якщо я можу користуватися онлайн-сервісами? Але, звісно, Оця проблема з інтернетом і зі світлом, які ми вже неодноразово переживали в Україні, а тепер Іспанія це відчуває. Ну, погодьтеся, якщо у вас ПТС-ка стоїть і є можливість не віддавати сигнал, а студія без світла, то немає значення, як ти віддаєш сигнал на студію, яка сидить без світла. Звичка будувати все, щоб можна було, ну, потрогати руками, щоб привести корифанів в ефірку або в студію, показати: ось, бачите, ось пульт, а ось камери, а ось ще щось. А багато чого можна робити в розподіленому форматі, хіба важкувати новини, бо, ну, я не знаю, як інші сервіси, Redstream трохи підтормажує при розгоні відео, наприклад. Тому новини в великому темпі робити в ньому складно, але, в принципі, я думаю, що можливо. Спорт в Україні не є прибутковою історією. Я підозрюю, що, ну, там є, мабуть, 5-6 клубів в Україні, які виходять регулярно в Єврокубки. Вони хоч якось там за рахунок виплат з Єврокубків зводять бюджет один до одного, і навіть деякі клуби на цьому заробляють. А от всі інші клуби не можуть собі дозволити цього, вони всі дотаційні, та й взагалі в Україні за великим рахунком два види спорту – це бокс і футбол. Все інше мало кому цікаво, і це дуже стримує розвиток ось цього ринку, тоді як, ну, не секрет, що найдорожча реклама – це на Суперболі в американському футболі в фіналі. Це найдорожча реклама в світі, там секунда коштує. І тому, коли у нас буде ось побудований такий бізнес, як це сказати, мабуть, бізнес-середовище, да, бізнес-можливість для розвитку, то тоді ці технології будуть рухатися, і як і в світі після умовного суперболу, бейсболу чи там баскетболу американського, я маю на увазі NBA, воно буде переходити у звичний режим на концерти. Да, ці всі можливості можна так само ж використовувати під час шоу телевізійних. А у нас поки, на жаль, таких бюджетів немає. Я думаю, що це головне, що затримує розвиток таких структур. Неможливо хотіти то, що ти собі не уявляєш. Поки у всіх були кнопочні телефони, ніхто не хотів смартфон, бо його не існувало. Так само з цією технологією. Спочатку треба запропонувати. Ми всі звикли працювати, ПТС-ка – це зрозуміло, його можна порахувати в Excel-таблиці і так далі, і тому подібне. І нікому немає, ніхто не хоче змінювати. Ну, працює і працює, і слава Богу, наша оці новітні технології. І я думаю, що коли, вибачте за мою відвертість, олігархи почнуть вкладати в сучасні технології, а не в розробки корисних копалин, і коли це буде так само, ну, коли у нас з'явиться прошарок, а він потрохи з'являється насправді, прошарок людей, які готові вкладати великі гроші в IT, і в тому числі от в такий IT, тоді, коли це з'явиться в Україні, я думаю, що тоді воно почне потроху працювати, а потім і приносити прибуток. Ну, станом на зараз її немає, її не можна хотіти.
В мене в практиці, ну, в моєму досвіді є принаймні там кілька великих проєктів, коли масштабувалося виробництво. Мабуть, найбільше це коли вважається, що Інтер купив К1, хоча насправді, скоріш, було наоборот, К1 купив Інтер. І, відповідно, Інтер на своєму старому обладнанні переїжджав, ну, принаймні подробиці і вся інформаційна редакція туди, там, де знаходився К1, і на той момент він, мабуть, був один з найкрутіших з точки зору технологічного обладнання каналів. Відповідно, я вів цей проект як, ну, умовно, шеф-редактор, а були ще режисери, технічні і так далі, тому подібне. І от в такому випадку дуже складно перенавчати людей, і те, що вони це швидко зробили, ну, це прямо респект і уважуха. Бо, знову ж таки, другий такий великий проект – це коли, знову ж таки, ви, Vision House, оновлювали в Запоріжжі телеканал ТВ5. І я пам'ятаю, як мені Режмонти казали, що ми краще на касетах змонтуємо. Це, боже, який же це був 14-й рік. Хоча їм поставили <laughs> монтажки комп'ютерні, бо так буде швидше. Це <laughs> тоді мені було дуже смішно. І вони до останнього записували випуск новин на касету, а потім <laughs> видавали касету в ефір і не хотіли в прямий ефір, бо це дуже складно. Тому тут момент головний в тому, що коли у нас почнуть з'являтися нові канали, от вже повноцінно, хтось, я думаю, що все ж таки буде, і я думаю, що це буде телевізійний канал в другорядному розумінні, а ось такі, ну, я маю на увазі, як можливість надавати картинку в глядачеві через там той самий Т2, через те, що там скоро закінчиться можливість відкривати нові ліцензії. А відповідно, коли новий, свіжий, розумний, кльовий власник або інвестор запитає когось з розумних людей на ринку, я думаю, що багато з розумних людей зараз знаходяться тут, як можна побудувати на нових технологіях, то ніхто з нас не скаже, а давайте купимо ПТС-ку, <laughs> або а давайте купимо багато великих пультів і всі будемо щасливі. Вже потрібно рухати, і ви це робите, і це круто, рухати ринок до того, що є сучасні технології, і не потрібно будувати канали десятирічної давнини. По-перше, по-друге, звісно, ми будемо впиратися в те, що експертів і людей, які розуміються на нових технологіях не так багато на ринку. Хто їх перший купить для будівництва нового каналу, той виграє. Революція вже відбулася, просто ми її ще толком не бачимо. Простий приклад. В мене в команді, зараз я порахую, раз, два, три, чотири, я п'ятий, шість, там 6-7 людей. Одну людину, режисера монтажа, я не бачив від початку повномасштабної війни. Я навіть не знаю, де він знаходиться фізично. Мені однаково, він виконує свою роботу. З редакторкою, яка в мене мені допомагає шукати гостей, ми бачимо тільки для того раз на місяць, умовно для того, щоб провести якийсь там внутрішній корпоратив, бо живемо в одному місті, а Не бачимось через те, що немає в цьому сенсу. Так само в мене є дві дівчинки, які роблять там шорти і лонгріди для YouTube канала. Я їх так само, я їх бачив два рази в житті, чесно. І вони прекрасно справляються з цим всім. І хіба це не віддалене і розподілене виробництво? Тут є друга частина в цій всій історії через те, що тепер потрібно по-іншому планувати взагалі бюджет, фінансування і так далі, і тому подібне. Тепер немає необхідності витрачати величезні гроші на техніку для того, щоб твоя картинка була непоганою. Ну, принаймні, да, щоб її можна було показувати на телебаченні. В мене мої відео беруть 15 регіональних мовників, і ніхто мені за якість не каже, при тому, що я працюю на звичайному маку. Єдине, що в мене камера, правда, камері, блін, я не знаю, років 5, а може 7, вона дуже проста, в ній нічого нема, вона просто транзитом робить картинку. Зараз ви бачите картинку з мака, а не з камери, там просто є можливість правильно поставити план. І три прибори. От, власне, і все. І мікрофончик з AliExpress. Ну, так виглядає теперішнє виробництво для, в тому числі, регіональних мовників. Ну, за великим рахунком. У нас, от я на власному досвіді можу сказати, що якщо правильно все робити, навіть якщо в тебе немає вкладень, але є велике бажання, ти можеш вийти в монетизації на те, щоб принаймні покривати своє життя і сплачувати якісь гроші своїй команді. Для цього потрібен шлях, звісно. Якби в мене були від початку там вкладення для цього всього, я би це зробив скоріше. Але ну, за там 2 роки чи 2,5 роки вийти на монетизацію, яка покриває мої видатки, і я вже плачу за енну кількість, невеликі гроші, звісно, за енну кількість продуктів, які я постійно використовую, які в безкоштовній версії мене не влаштовували, той самий чат GPT. Це для мене відчувається як великий успіх. А я маленький виробник, в мене всього там 160 тисяч підписників. Це не так багато. І переглядів. Я просто подивився, Містер Біст випустив відео останнє. За 2 дні 62 мільйони переглядів, при тому, що там при мінімальному $2 за тисячу переглядів, а в нього набагато більше, я в цьому впевнений, 124 тисячі доларів доходу за 2 дні. Ну, ми розуміємо, що він може собі дозволити робити надзвичайно круті шоу. Я дивився кілька, це просто, якщо чесно, український телек навіть відпочиває. Ми не можемо і не могли ніколи таке зробити, бо це дорого-багато, прям дорого-багато. І це якраз про те, що коли оці нові медіа, які з'являються, будуть мати можливість не тільки монетизувати її, ну, своє, те, що ти виробляєш в Ютубі, бо в мене станом на зараз немає іншої можливості. Я не можу сказати регіонам: друзі, платіть мені гроші за мій контент, через те, що в них немає грошей. Да? І я за рахунок Ютуба покриваю можливість віддавати контент в регіони саме через те, що я вважаю, що це важливо і це місія. І я не думаю, що вони в мене крадуть глядачів. Я так ніколи не думав. І тому, якщо подивитися і рахувати нове медіа по-іншому, зважаючи на оці всі можливості віддаленого спільного виробництва, можливості там використовувати сучасні технології і так далі, ну і тому подібне, то в принципі побудувати навіть повноцінне медіа з трансляціями в там, я не знаю, в сучасних, ну там в телевізійних сервісах з усіма іншими справами, да, додати ще, в мене немає рекламного агенту, в мене немає реклами, окрім соціальної «Врятуй кінцівку» на каналі, і я поки не готовий, якщо чесно, говорити про рекламу на каналі. Але це все, ну, це все те, що може приносити гроші. А це значить, що, в принципі, бізнес-модель така, вона працює. І у нас є багато блогерів, які прекрасно заробляють на цьому всьому, мають рекламу, вони потужні і круті, їм навіть телек зараз не потрібен. Тому це все новий світ, вже він тут, ми його просто дуже скоро побачимо вже повноцінно.